Може стати спецпризначенцем виключно мотивована особа, фізично розвинена і бути готовою пристосовуватись до будь-яких ситуацій.
Було ідея, бажання долучитися до війська і приймати участь в створенні цієї нової історії, бути її частиною.
Мабуть, найважче для непідготовленої людини почати ламати себе.
Але, в принципі, цей момент переходу був важким.
Ціль прямо.
З цивільного життя на армійську структуру, але з часом адаптація приходить.
Коли бачиш якийсь результат, то це є додатковою мотивацією постійною. Це є невід'ємною запорукою того, що щось виходить в тебе гарно.
Тут потрібно слухати інструктора, бо він ділиться своїм досвідом, він ділиться своїм знанням, те, що він набув за роки.
До війни займався ремонтом машин, мав своє С Т О, ну і тут роблю те, що виходить.
Я теж працював, все зв'язано з автопарком.
Це дуже тяжка служба, дуже тяжкі умови.
Якщо ми ремонтуємо машини, ремонтуємо їх наскільки можливо якісно, тому що ми знаємо, що в цих машинах будуть їхати наші побратими.
Значить, ця машина три дні назад була уражена F P V дроном. За сутки все, ми хлопцям зробили.
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Для мене, власне, спецпризначенець – це людина, яка вміє поєднати в собі дуже багато якостей військового. Тобто, якщо бути більш детальним, то це людина, в якій зібрано всі вміння працювати в будь-яких середовищах.
Ну, якщо казати більш такими популярними висловами, то це та людина, яка знає більше, вміє більше і, ну, тобто приділяє цьому більше уваги, цим навчанням і тренуванням. Це потрібно для того, щоб кожен військовослужбовець, спецпризначенець, був максимально підготовлений до будь-яких умов, в яких він буде перебувати на лінії бойового зіткнення.
Я показую зараз, що будемо відпрацьовувати. Є?
Ціль прямо! Таким чином. З вогневою відпрацьовували стандартні положення для стрільби з різних рівнів.
Ціль прямо.
Те, що ви встигли побачити. Відпрацювання за укриття працювали хлопці. Сьогодні на цьому загострили увагу.
Ціль прямо.
Сьогодні вправа була вогнева підготовка. Ми стріляємо з різних положень, на швидкість. От, також у нас є і тактичні тренування, де ми відпрацьовуємо роботу в групах, переміщення, ну і тому подібне, зв'язок, злагодження. Злагодження дуже потрібно, того що, щоб, наприклад, кожен в групі, кожен номер розумів, що йому потрібно робити, без слів.
Може стати спецпризначенцем виключно вмотивована особа. У зв'язку з тим, що завдання, які ставляться перед саме такими людьми, про яких ми зараз спілкуємось, вони співпадають з їх критеріями життя, тому людина має бути вмотивована найперше, фізично розвинена і бути готовою пристосовуватись до будь-яких ситуацій.
Які готові? Готові.
Ну, в плані фізично важко не було, тому що я постійно підтримував себе в фізичній формі. А от в плані того, що саме перехід з цивільного життя, як, ну, у мене була, наприклад, менеджерська посада, тобто я був е, начальником свого відділення, ну, відділу там. І просто цей перехід на армійську структуру, і тут зовсім все трошки інакше. Десь можна похвалити, десь можна сказати, що в цій структурі мені багато чого не зрозуміло. Але, в принципі, цей момент переходу був важким. Але з часом адаптація приходить.
Наступний порт. Жовтий. Різкий. Бам-бам. Пробуй.
Раніше в цивільному житті, до початку повномасштабного вторгнення, я працював шеф-кухарем в готелі. Було дуже таке, скажімо, мотиваційно-патріотична ідея, бажання долучитися до війська і приймати участь, так би мовити, в створенні цієї нової історії, бути її частиною. Скажімо так, що, в принципі, всі спецпризначенці, вони вмотивовані. Тобто вони знають, куди вони йдуть і знають, чого вони бажають. Тому, в принципі, мотивація у кожного на високому рівні.
Ціль прямо.
Я досить мотивована особа для служби взагалі у війську. Що для мене мотивація? Ну, це те, що спонукає тебе зсередини, ззовні, мабуть, точніше, працювати і щось робити. Тобто, особливо, коли бачиш якийсь результат, то це є додатковою мотивацією постійною. Коли бачиш результат у підготовці бійців, це є невід'ємною запорукою того, що щось виходить в тебе гарно.
Хто такий інструктор у З С У?
Ось саме ці зони для того намальовані там, щоб ви мали змогу переносити вогонь свій. Для того, щоб ви мали змогу відпрацювати, наприклад, ну, як бачите по тій зоні, да? Глазний, центральна осьова лінія позвоночника, яка буде йти, і верхній зріз, там, де плита ще не прикриває нашу грудину. Це вже легені йдуть.
Інструктор – це та людина, яка вміє десь зажурити, десь порадіти. Тобто це старший брат, мабуть, якийсь такий прототип у мене, якщо брати з, там, з цивільного життя.
Це має бути, скажімо так, не дуже м'яка людина, але й не дуже така жорстка. Тобто, м- не можу сказати, що як побратим, е, тому що все ж таки не має бути якогось там панібратства. От, тобто має бути все ж таки якось трошки жорсткіше, щоб була дисципліна. Щоб, е, бо бувають випадки, що і військовослужбовці кажуть, а нас навчили так, а нас навчили так. То тут потрібно слухати інструктора, бо він ділиться своїм досвідом, він ділиться своїм знанням, те, що він набув за роки. І якщо він живий <laughs> досі, то значить цього вчитися в нього.
Тобто ви маєте це відпрацьовувати без зупинок абсолютно. Бам! Бам! Бам!
Інструктор в підрозділі – це не людина, яка вчить, це не прям вчитель, це старший брат, який постійно поряд виконує те ж саме, що виконуєш і ти, але, можливо, десь трішки більше чогось знає, можливо, у зв'язку там із проходженням більш тривалого терміну служби знання опановуються. Що стосується питання щодо виокремлення саме результату своєї праці, ну, мабуть, якщо ми бачимо виконання завдань без втрат, то, мабуть, результат є.
Е, він дуже хороший наставник, він знає дуже багато. Е, він також е, був в Азові, тому в нього доволі таки хороший великий досвід, і в нього є чому навчитися. І, в принципі, він викладає весь, всі свої знання доступним і зрозумілим шляхом.
Перше правило, що ми маємо таз розташувати таким чином паралельно стіни. Тобто ми маємо бути на одному рівні з дверним пройомом, бажано тазом. Да?
Мабуть, найважче для непідготовленої людини почати ламати себе. Тобто більшість людей, які вже приходять служити в центр спеціального призначення, це люди, які або щось знають. Ідеальний випадок, коли людина приходить, взагалі нічого не знає, ти вкладаєш в неї все. Трішки важчий випадок, коли є впертість там, або, наприклад, Нерозуміння повністю всієї картини ситуації, тому іноді виникають там деякі труднощі. Але це, це мізер, це труднощі, які вирішуються дуже швидко.
Е, ну, ділитися досвідом це треба обов'язково, ну, ніхто не має відмахуватися від цього. І тому всі знання намагаємось максимально передавати одне одному. Як казали у нас в готелі, було таке правило: ми вчимо новачків, новачки вчать нас. Ну, в принципі, тут також є у кого чого повчитися, бо також багато людей, які мобілізовані, вони мають теж багато досвіду. Сьогодні то найважчого нічого не було. Так, маю бойовий досвід.
Ми відпрацьовуємо сюди, щоб потім відпрацювати туди. Намагайтесь зараз працювати саме так, окей?
То зараз бойовий досвід виключно допомагати має. І, і, і допомагає. Підрозділи наші, вони постійно виконують завдання, повертаються, тренуються, відпочивають і знову на завдання. Тобто живуть в такому темпі, в такому русі. Тому, що стосується бойових дій, то це запорука успіху. Якщо людина безліч тренується, але не використовується, це дуже погано. Не буде того результату, який мав би бути. Постійно завжди, щоб був час до, до тренувань. І все.
Ну, я можу сказати, що е, я дуже швидко адаптуюся до якихось е, нових задач, умов. Був і на мінометі, був і в БПАК штурманом. Ну і також ходимо, ходили в групі, проводили контрдиверсійні заходи. Я думаю, що це є моя особливість в тому, що я швидко адаптуюся і навчаю.
Армія – це ж неперевершений зріз суспільства. Тобто, я починаючи від возрастних людей, але які виконують такі вправи, що молодому не світить. Закінчуючи молодим поповненням, там, молодими офіцерами, які приходять, доповнюють наш кадр. Дуже широкий спектр людей, тому так когось виокремити особливо не можу, мабуть. Всі чогось варті.
Як опанувати майбутній фах?
На війні з двадцять другого року, з початку повномасштабної війни. Якщо чесно, то підбив мене сюди мій товариш, який також зараз зі мною тут служить. Але до війни я займався ремонтом машин, мав своє С Т О. От. Ну і тут роблю те, що виходить. Краще, мабуть.
Ну, у мене цивільна робота така була. Я теж працював, що зв'язано з автопарком. У мене був автопарк, я цим займався, було більше ста п'ятдесяти машин. І мені це легко.
Ну, беремо, беремо хлопців, які можуть працювати з технікою. А саме головне, які хочуть працювати з технікою.
Ну, я був в піхоті. От, е, бой у мене виходав в піхоті бойові. От, я бойовий матрос. Ну, а потім е, так вийшло, що е, в мене більше виходить до техніки. І, і запропонували. І я так тут попробував, і мене прийняли, сказали, да, нам такі люди треба.
Ну, звісно, ми питаємося їх переманити до себе. Тому стараємося зібрати, звідки тільки можемо, да, собираємо, щоб був більш кваліфікований персонал.
По спеціальності механік-водій. Я займаюся ремонтом автомобілів будь-якими. Ну і також ж, от у мене є, який я відповідальний за склад, і за, там, де в цьому складі є всі запасні частини для, ну, для всіх видів транспорту, так як і для гусеничних, так і колісних. Ну, у мене такого, якби, по-простому я пишу собі, коли получаю запчастину, у мене на кожній бумажечці все написано, я собі відкриваю і беру.
Ну, всі хочуть, да, всі хочуть десь служити, вони, я розумію, що це підрозділ не бойовий, і більшість людей думає, що вони прийдуть, і тут буде, ну, просто така не служба, а рай. Це дуже тяжка служба, дуже тяжка, дуже тяжка робота, дуже тяжкі умови. Ну, я не, не беруся там перекрити роботу там піхотинця, да, там штурмовика. Ну, у нас теж своя, свій відрізок роботи, да, який ми повинні робити е, в таких от умовах.
У нас дуже дружня команда, у нас дуже гарні командири, які вони е, разом з нами так же само і працюють, так само з ключами, з дня, з утра до ночі. Коли так дружньо все виходить, то дуже-дуже гарно. Оце завдяки все нашим командирам. Тому що відношення дуже справедливе і, ну, гарне. Дуже, дуже гарне відношення.
Ну, знаєте, як у нас е, постійно, да, там, в других підрозділах, там, не, не, не у нас, я чую, да, там, людина повинна. А у нас от дуже хорошо, що в нас людина не тільки повинна, що їй дають щось. Да? Ну, для того, щоб людина працювала, їй потрібно створити якісь умови, да, для праці. Людям організована душева, баня, постиратися, покупатися, поїсти. Тобто зроблені вагончики житлові, в вагонах кондиціонери стоять, отопителі, все стоїть. Люди сплять на кроватях, сплять на чистих простинях. Відпочили, працюємо. Для того, щоб працювати, потрібно відпочити, потрібно поїсти нормально, потрібно вийти в чистій білизні і робити те, що ти повинен робити.
Значить, дивіться, по роботі нашого підрозділу, щоб ви розуміли, які роботи виконує наш підрозділ, наші люди. Значить, ця машина три дні назад була уражена еф пі ві-дроном. Це машина нашого підрозділу Б П Л А. Стекло лобове розбите, збоку оце було все еф пі ві, хай пробито, вибиті оці стікла, там кабеля перебиті. От за сутки, за сутки наш підрозділ, заміна лобового скла, заміна бокових скла і ремонт будки. Будку цю теж робили ми. По... Тобто приїжджає до нас підрозділ, говорить, от у нас ця машина буде використовуватися в наших цілях, нам потрібно зробити отак, отак, отак. Все, ми хлопцям зробили. Зараз вони загнали е, цю машину, надали ремонт, і сьогодні машина ця передається вже на підрозділ.
У нас, по-перше, думка наша, якщо ми ремонтуємо машини, ремонтуємо їх наскільки можливо якісно, тому що ми знаємо, що в цих машинах будуть їхати наші побратими.
Наш підрозділ реально потребує таких спеціалістів. Обіцяти нічого не може, це війна. Це війна, і сказати людині, да, що ти будеш тут сидіти в сахарі, да, і все буде в тебе хорошо, я не можу цього сказати. От. Ну, те, що будуть нормальні умови праці, нормальне ставлення від керівництва, від підрозділів, це я можу пообіцяти. Запрошую, запрошуємо до нас на військову службу, да, малярів, електронщиків, мотористів, всіх, хто зв'язаний з технікою, всі, хто хоче підтримати нас, допомогти нам. Запрошуємо вас до нас на службу.
Як українських військових готують за кордоном?
На операції «Інтерфлекс» я відповідаю за імплементацію еф пі ві-дронів в навчальний процес. Я був пілотом еф пі ві-дрона, працював на двох різних напрямках, на Сумському і на Донецькому напрямку. Сучасне поле битви – це дрони розвідки, ударні дрони, еф пі ві-дрони, скиди, все що завгодно, крила. І важливо навчати наших курсантів, як взаємодіяти з дронами, як протидіяти дронами і так далі. Тому що дрони – це буде перше, що їх зустріне на передовій.
Ми намагаємося адаптувати застосування дронів залежно від курсу.
We attempt to modify our drone inclusive varying on the course. So in a recruit training, for instance, it would be exposure to the drone threat, making sure they can do correct drills and react as a team to the presence of a drone.
Наприклад, під час курсу з Б З В П ми знайомимо курсантів із небезпечними сценаріями, які можуть створювати дрон. Переконуємося, що вони правильно виконують вправи і вміють реагувати на дронову загрозу як злагоджена команда.
But when we're conducting a leadership course, in addition to doing that, we try and integrate considerations and planning for the use of drones both by the enemy and for themselves to aid them in their own tactical delivery.
Коли ми працюємо на курсах із лідерства, то окрім цих активностей інтегруємо ще й планування використання дронів як противником, так і власними силами.
На дрони важливіше застосовувати під час навчання, тому що це може врятувати багато життів. І з часом я розумію, що партнери самі розуміють, що краще послати дрон, чим, чим посилати туди людину.
І потрошку є прогрес в цьому.
Для мене це був чудовий досвід мати доступ до інструкторів З С У в межах операції «Інтерфлекс».
It's been a great experience to have access to A F U drone instructors on Interflex. I can say from personal experience, when I got over here, I wasn't a, a great pilot, but I've really gained a lot of exposure from the coaching that the A F U members on this operation have been able to give us.
Можу сказати чесно, коли я тільки прибув сюди, я ще не був досвідченим пілотом, але саме тут я отримав цінний досвід завдяки менторству українських інструкторів. Усе тримається на взаємодії.
And again, it's, it's a collaborative thing.
Вони навчають нас, як найкраще імплементувати дрони в навчальний процес, а ми отримуємо позитивний зворотній зв'язок від курсантів про те, що застосування дронів максимально наближене до реальних бойових умов.
They teach us how to best employ the drone for training. And we're getting good feedback from the trainees now that we're replicating what drones feel like on the battlefield. And that's down to both the A F U coaching and also a, a learning and risk-taking attitude that we've tried to take on Interflex to deliver the best training.
І це стає можливим завдяки менторству наших колег із З С У і нашій готовності вчитися, щоб забезпечити найкращий рівень підготовки.